Я всю окупацію була тут, від початку й до кінця була. Вдруг Саша прийде, ну, вирветься якось сюди і навіть поїсти не буде що. Я не могла покинути його тут. Я зразу сказала, що буде, але я його тут самого не покину. Оце мій Саша. Це коли його брата хрестили дівочку, то він із нею, з цією дівочкою. А це наша сім'я. Четверо в мене було, дочка старша і три хлопці. Саша був, одна надія в мене була на Сашу. Він був дуже добра дитина. Він був кругом, кругом виручав усіх. І йому було 46, було б, що 46 років. Ви знаєте, в нас настільки була душевна связь, що тільки він чуть приболіє. Я вже дзвоню, тільки мені погано, він вже мені 20 разів на день дзвонить, він любив цвіти садити. От там деякі клумби позасаджує, він мені вже її на мобілку сфотографує, принесе, показує, яке воно гарне, як воно все. І він пішов на роботу, це в Зеленбуду цей. Позвонив 24-го, десь у 7 часов ранку. Я його питаю, ти де? Він каже, я на роботу їду, мене визвали. До півчаса не пройшло. Почали вже бомбити аеродром сюди, летіли самольоти понад нашу хату, туди на аеродром. Я йому дзвоню, кажу, Саша, яка робота? Війна почалася, давай, кажу, бігом додому. Він, мам, я не покину людей. У нього була машина Таврія. Він ще з першого дня, як почала ця бомбіжка, люди попадали під бомбіжку, то він їх возив і в лікарню. Там і дітей возив він. Хто ранений, хто був, він теж їздив по Бучі. 6 числа я ще з ним по телефону говорила. Їдь, кажу, хоч до мене вже. А він, мам, не переживай, ти себе бережи. У мене все нормально. Це був останній розговор. І більше я дзвонила, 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 і ніхто не відповідає. Я рано, я почти ж не спала нічого, так удіта сиділа, вікна побиті були, в холодній хаті сиділа. І мені так зробилося тяжко, що я от чувствую, що це. І я дуже почала плакати. Сусідка приходить, каже, що таке, що ти? Я кажу, Саші нема.
Проживаю в угловой дом. Ну, так як в нашому домі був штаб, вони з нашого дому розстрілювали людей. Ми не могли навіть вийти, подивитися, нічого не зробити, тому що всі ховалися вже в бомбоубіжищах і в підвалах. Ми теж були закриті. Він вивозив когось в больницю. І з больниці вже, мабуть, їхав додому. Буча, вокзальна, 104, вот перекресток Новус. Якщо він на встречку на той стороні, то він стояв тут, от машина. Таврія, і вся вона всмятку була, вона як консервна банка. І ця машина стояла місяць. Був Красний Крест в російських. Хлопці просили, щоб його витягнути, там, этот самий. Вони не давали, тому що трупи лежали кругом. Вони не давали збирати людей. Треба бути такими людьми, побачити, що вже людину розстріляли і ще танком переїхати.
Ніхто мені не хотів сказати, всі знали, що він загинув, але ніхто не сказав. Сказали його жінці. Вона позвонила мені і сказала, що, каже, Саші немає вже. Не знали, де, чи він у братській могилі, чи де. Просила Бога, щоб мені дожити до того дня, коли ту братську могилу розбирали б. Я б його руками там розгрібала, щоб його знайти. Хлопці розказували, що, каже, дуже бомбили, а цей ранений, і він його, значить, бере в машину, а хлопці кажуть, каже, Саша, подожди, каже, перебомблять, трошки втихне, тоді повезеш. Він каже, що почав кричати, ви що, не бачите, що він умирає? І забрав, і то повіз, і того спас, а сам не. Знайшли вже його тільки тоді, коли Бучу зачищали, коли вже наші зайшли в Бучу. І не дали знати тоді, як його, і машину то розрізали, і все. Ніхто мені нічого не дав знати. Я вже знала, коли він був у моргу в Білій церкві. І тільки тоді вже мені прислали фотографію на опознання його. Справку дали мені, що з морга це ж причина смерті. Так і написано, що многочисленні ранення.
Це були обстріли по приказу. Вони прийшли убивати людей, уничтожать. Геноцид. Псковська десантура. Вот это хто були.
А звідки вам відомо, що це псковський десант?
Ну, вони розказували, між собою розказували. Псковська десантура. Ну, це вони були 2 неділі, потім уїхали, другі заїхали, ми вже нічого не могли.
У мене був український цей прапор.
Дочка робила у госпіталі і лежали там атошники ці на реабілітації. Приходить до мене, а я в'яжу. Вона говорить, у тебе нема носків в'язаних. Я кажу, на що вони тобі? Та каже, хлопці в ноги мерзнуть. В общем, я їй віддала ті носки. Коли вона потім на слідуючий тиждень приїжджає, привозить, каже, на тобі подарок. Такий здоровий прапор, як це на стіл ось. І на углі там написано було чорним фломастером «Ангела-охоронця». І далі написано «Бабусін батальйон». Їх прийшло 16 чоловік. Ті в хаті отаке в мене не пускають. Одна в дворі, ніде нікого немає. Коли я отак повертаю голову, а в нього в руках той прапор і вже порізаний, пошматований той прапор. І він приходить, замотує мені на шию, а той автомат під груді. І я нічого, тільки дивлюся на пальці, коли він поворушить пальцями, що нажме. Вони били всіх подряд, а діти малі, що загрозу робили. Загрози їм ніхто не робив. Ні старі люди, а я їм що загрозу робила, що вони мені автомат під груді ставили. І стояло нажати, і все, і мене не було. Отаке, як ви вони на наших людях робили. Отаке їм покарання. Їм прощення не буде. Не буде. Їх проклянуть і люди, і Богом вони прокляні будуть. 14 квітня тоді хоронили, і це він 9-й був. Оце мій старший похоронений. Це вже 10 років, як його немає. А далі воно Саша мій. А ось приходили хлопці, довідувались до нього. Почепили свою цю жилетку. Ось Буча Зеленбуд. Я до цієї пори ще не вірю. Я ще до цієї пори його жду. Тільки зазвонить телефон, я вже біжу, бо це Саша дзвонить, він же мені так кожен день.